Росіяни буквально шматують і забудовують окуповані території новою залізницею. Називається проект «Азовское кольцо». Наївному споживачеві прокремлівського телевізійного лайна намагаються довести, що цей проект покликаний покращити логістику. Тобто усе це робиться перш за все для росіян, які змучилися стояти в заторах біля Кримського мосту.
Общая длина путей составит тысяча четыреста километров. Как вы понимаете, часть транспортного маршрута уже готова. Это частично трасса эм четыре Дон, крымский наш любимый дорогой мост и трасса Таврида в Крыму. Я рад, что у нас на юге и вообще в России сегодня, несмотря ни на что, реализуются такие масштабные проекты.
Мы строим Азовское кольцо, так, так как у нас Азовское море стало внутренним морем. То есть мы там комплекс рассматриваем. То есть мы рассматриваем всю программу автомобильных дорог для развития туризма.
Для військового туризму залізниця вкрай потрібна окупантам і далеко не для зручності пасажирів, а для постачання зброї на окуповані території. Адже підтримувати свої війська на лівобережжі Херсонщини країні-агресорці стає все дедалі важче.
Вот горит. Да, да, да. Цистерна, поезд горит. А дорога повреждена тоже. Дорога повреждена.
Ускладнює підтримку позицій той факт, що на півдні України мало залізниць, по яких можна перекидати техніку і боєприпаси. Нині до Криму та окупованого півдня України ворог перекидає підкріплення двома шляхами – через незаконну будову Кримський міст і через окуповану територію на Запоріжжі.
В них є дві залізниці, да, знову ж таки, давайте розуміти. Перше, це вони врізаються прямо зараз фактично, і цього року вони точно встигнуть. Ну, принаймні, якщо у нас камінь, каміння з неба не посипляться, то вони встигнуть врізатися перше в існуючу гілку, це між Донецьком, Волновахою і Маріуполем, по, в районі селища Гранітне, там залишилось не так багато насправді. Назвати це знову повноцінною прям залізницею я би не назвав ту, яку вони хочуть, да, але ну, це точно вирішить купу їх логістичних проблем. Принаймні має вирішити, знову ж таки, з огляду на Маріупольський порт.
Чи можна назвати цей проект замінником так званого Кримського моста? Адже відомо, що ця переправа не здатна працювати у повному обсязі. Якщо цей вже трохи втомлений міст зруйнують, залишиться лише одна залізниця на півострів, а вона проблемна, бо від фронту знаходиться далеко. Тим не менш, це серйозна загроза і значуща ціль, кажуть у ГУР.
Це серйозний виклик, серйозна загроза. Відповідно, для українських сил оборони це значуща ціль. Є плани, вони не завжди відповідають дійсності. У російському випадку так само. Загалом Російська Федерація продовжує використовувати саме залізницю як основний елемент логістики постачання своїх сил. Те, що відбувається з так званим Кримським мостом, їх не влаштовує, він не працює в повному обсязі.
Тому пробують посилити залізничне сполучення.
Навіть якщо окупанти встигнуть побудувати цю гілку, вона все одно рано чи пізно буде знищена українськими військовими. Більш того, окупанти часто заробляють великі гроші на подібних будівництвах. Ну як заробляють? Банально грабують кошти з держбюджету.
Є багато людей в Кремлі, які на таких інфраструктурних проектах хочуть розпиляти просто мільярди рублів, мільйони доларів, якщо в нормальні гроші переводити. І цим, чим це цікаво для тих, хто розпилює, важко перевірити. Навіть якщо там приїдуть якісь перевіряючі, там, там, пам'ятаєте, сапоги літали у нас над головою, да? Ну, хто це буде перевіряти сильно? Або там прилітає снаряд, все вибухнуло, все там згоріло, і вони пишуть, да? Шашлик, чотири порції, вибросило в пропасть.
Відмивають гроші чи ні, та росіянам вкрай потрібна ця дорога, яка могла б бути не під обстрілами. Вони будують шляхопровід майже вздовж Азовського моря, максимально далеко від лінії фронту. За словами експертів, у цього задуму є й інша мета. Головним центром зосередження військових складів резервів ворога тепер буде Маріуполь. Нині росіяни активно заселяють окуповане місто.
Да?
Таджики. Они семьями приехали, они заселяются нахуй в чужие хаты, ремонтируют дом, заселяются там и живут.
Серйозно?
Але як швидко вони зможуть її побудувати? Плани оголошувалися рік тому. Будівництво триває вже кілька місяців і все ще не дійшло до Бердянська. Опитані нами експерти переконані, ворог її таки завершить. Тим паче, залізницю зводять як тимчасову, за спрощеною технологією, без жодних вимог по безпеці. Навіть якщо окупанти і зав'яжуть такий транспортний вузол, він рано чи пізно буде знищений. Збройні сили України підірвали залізничний міст, збудований окупантами поблизу Маріуполя через річку Кальміус, який мав стати частиною сухопутного залізничного сполучення. І нова залізка – досить жирна ціль для Зе Ес У. Підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки, залишайте будь-які коментарі. Це дуже важливо для нашої роботи.